Наразі саме ефективне, що є, ну, якщо взяти статистику, це є Mavic. Можливо, за те, що його велика кількість, можливо, за те, що легкі в управлінні, можливо, за те, що привикли до того, ну, до цих процесів на скид працювати і все інше. От, і Mavic показує себе з найкращої сторони, хоча це весільний дрон. І по факту, ну, здавалося, там, як говорив наш колишній міністр, і здавалося б, що можна з нього ще витягнути, а його з нього витягують і витягують. Він вже літає на 20 км з подвійною батареєю, його вдосконалюють, там ламають постійно, тому що китайська сторона намагається зробити так, щоб вони не літали на війні, але в той же час плати постійно там перепають і все інше. От, потім йдуть, ну, на мій погляд, ну, ці великі квадрокоптери, які там R-18, ті ж самі кажани, вампіри, але вони також, їх потрібно ще вдосконалювати, щоб вони більш стабільно вели себе під ребом і все інше.